Тут степ хвилювався шовковими травами, тут сонце палило і снігом мело. А зараз в обіймах хлібів золотавих розкинулось тихе село. Село ніби писанка, вулиці, поле, і кожна оселя, і сад, і город без слів промовляють. Живе тут невтомний, до чесної праці охочий народ. Це прадіди наші село заснували, прикрасили садом рясним і в честь Кобзаря свою землю назвали Тарасівка, рідний наш дім.
Школу в селі Тарасівка було відкрито в 1921 році у приватній квартирі. У 1964 році в селі було засновано нову середню школу, яка працює до цього часу. А в 2008 році на базі Тарасівської школи відкрито дитячий садок «Казка». Назву школи змінено на Тарасівський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа 1-3 ступенів дитячий садок. Сьогодні в школі навчається 83 учні і працюють 18 вчителів. Дитячий садок відвідує 20 вихованців.
Для кожного з нас школа – це другий дім. Школа – це те місце, де ми переживаємо перші радощі перемог і намагаємося приховати гіркі сльози розчарування.
Школа вчить нас долати труднощі та не зупинятися на досягненому. У школі проходить безліч заходів інтелектуальних, спортивних та розважальних. Саме такі заходи роблять нас дружніми і згартованими.
Школа – наш другий дім. Ця фраза відома кожній людині. А чи справді багато людей сьогодні так думає? Хто не згоден із цим загальновідомим висловом, нехай приходить до моєї школи.
Наша школа маленька, в ній вчиться небагато дітей. Через невелику кількість учнів ми всі знаємо один одного. Це допомагає нам весело святкувати різні свята. Мені дуже подобається, коли вчитель, вітаючись зі мною, називає мене по імені, а не по прізвищу. У великій школі це просто неможливо.
Я люблю свою школу, в ній прекрасні талановиті вчителі. Вони кожного дня сіють зерна своїх знань у наші душі. Через деякий час воно проросте, дасть свої сходи.
Уроки, на яких використовуються комп'ютери, набагато цікавіші від звичайних уроків. Тому комп'ютер дуже потрібен нам у навчанні.
Наше сучасне життя неможливо уявити без комп'ютера. Будь-яка людина на сьогоднішній день знайома з цим поняттям. Багато професій навіть не з'явилися б, якби людина не створила електронну обчислювальну техніку. Комп'ютери і подібна складна техніка увійшли в наше життя настільки глибоко, наскільки це можливо. Сучасне людство перебуває в залежності від комп'ютерів, інтернету та електронних пристроїв. Проект «Відкритий світ» дасть змогу зацікавити навчанням і молодших школярів, вчителям впроваджувати в навчально-виховний процес сучасні інтерактивні методики викладання. Учні матимуть змогу познайомитись із основами роботи з комп'ютером, цифровими та мультимедійними даними, комп'ютерною графікою і так далі. Сприятиме підготовці покоління української інтелектуальної еліти, розширить можливості для доступу до отримання, розповсюдження і використання інформації як найважливішої умови всебічного розвитку особистості.
Використання комп'ютерних технологій у сучасній школі суттєво прискорює передавання знань, сприяє накопиченню технологічного та соціального досвіду, підвищує якість навчання учнів, дає змогу їм успішно і швидше адаптуватися до навколишнього середовища, до соціальних змін.
Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити учимось в ній. В школу ми линемо знову і знову, в дзвінкоголосий і радісний рій.